Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні восьме березня. Сказати, що святковий настрій ні, але життя продовжується. Я вітаю усіх жінок з цим весняним святом, бажаю здоров'я і миру. А решту все буде. Буде мир, буде нам щастя, прибавиться здоров'я і ми будемо жити. Але життя продовжується. І хоч трошечки, але хочеться нам свята. Може, забудеться у турботах все, всі негаразди. І жити треба, бо життя воно сьогодні. Ніхто не знає, що нас чекає завтра. Надіємося, віримо і живемо. Ну, сьогодні я хочу приготувати пиріг з листового тіста. І тісто буду готувати сама. Трошечки зготую вечерю, спечу шарлотку, сольоний пиріг і посвяткуємо. Продукти я приготувала, продукти простенькі, тісто дешеве і легеньке у приготуванні, тому вирішила поділитися з вами. Я насіяла дві склянки борошна. Я брала за еталон таку чашку, тут двісті п'ятдесят грам. Борошно я просіяла. Вбиваю я два яйця. Вливаю дві ложки олії. Олія в мене домашня, нас не е, турбує запах, вона жирна, у випічці його чути не буде. Кому не подобається, можна брати рафіновану без запаху. І дві ложки оцету, у мене дев'ятивідсотковий. Я швиденько замішую, щоб приховати в борошно яйця. Закипів чайник і вливаю чашку крутого кип'ятку.
Цей рецепт у мене вже більше двадцяти років. Я ним користуюся, і ви знаєте, аж сьогодні я побачила, що у рецепті немає солі. Я її і не додавала тими разами ніколи, значить, її не потрібно. Так що хай це вас, хто буде робити, не турбує, значить, її не потрібно. Так, добавляю муку ще. І буду замішувати тісто, як на вареники. Замісила я ось таке м'яке тісто. Тісто міситься дуже легенько. Ну, добавила, мабуть, ще чашку борошна, щоб тісто було м'яке, піддатливе, як на вареники. І зараз я його, не чекаючи, щоб воно дозрівало, відпочивало, воно заварилося, все однорідне. Я його буду розкачувати. Ось така у мене стільничка, трошки вона малувата, бажано би, щоб було більше, але буде так. Зараз я буду його розкачувати в один тоненький пласт. Так, друзі, розкачала завтовшки. Бажано, як на вареники, у мене вийшло десь трошки грубше, десь як на вареники. Куди зуміла розтягнути, така у мене сьогодні поверхня. Так, качалка нам вже не потрібна. І тепер беремо в роботу м'який маргарин. Я його витягла уже з холодильника давно. За рецептом має бути пачка. У мене він уже надібраний. Я думаю, мені вистачить його. Розтягну той, що є.
І так змащую наше тісто маргарином. Я думаю, що можна і вершковим маслом. Рецепт давній, колись, погодьтеся, були трошки інші маргарини. Хтось, може, їв хліб з маргарином. Мені не доводилося. Не знаю, це хорошо чи погано, але ну, таке моє було життя, що ми не їли хліб з маргарином. У нас була коровка. Батьки жили в достатку середньому. Так що і моя донька теж не їла, в нас якось це обминуло. Ось так я стараюся змастити рівномірно, десь більше, десь менше. Нічого страшного. Воно потім все розійдеться і компенсується. Так, змастила, складую. Зараз буду змащувати ось цю частинку. І так, скільки мені вийде до кінця. Склала за двоє, за четверо, за вісім до маленької грудочки.
Ось так, друзі, мабуть, вже я більше його складати не буду. Чи ще раз спробувати. Так, ще маргарин залишився, тоді я. Таке тісто можна зберігати кілька днів в холодильнику, в морозильній камері, і у вас завжди буде під руками тісто. Воно відходить з морозилки дуже швиденько, не потрібно купляти, а начинка може слугувати різна. І яблука, і риба, і м'ясо, і гриби, і капуста, і сир твердий. В кого які фантазії. У мене сьогодні буде гриби, курка і рис. Так, я поміщаю в целофан і відправляю до холодильника. До вечора.